Є і діпстрайки, але є щоденна робота на фронті. Є ЦСОА, які дуже успішно воюють. Я бачу ці відео, я бачу ці звіти. От окремо ще поговоримо про дронарів, які і в павутині брали участь, і на фронті воюють. Які задачі виконують підрозділи СБУ на фронті?
На фронті ми працюємо постійно, на всій лінії бойового зіткнення. Ми працюємо на ротаційній основі, ви праві, перш за все, це Центр спеціальних операцій. Я принагідно хочу подякувати і керівництву центру, і всім нашим побратимам, і проводять багато-багато різних заходів. Я на цілодобовому зв'язку з головнокомандувачем Сирським, генерал Хмара, очільник Центру спеціальних операцій. Ми разом працюємо. Центр знаходиться в моєму безпосередньому кураторстві як голови Служби безпеки України. Ну і, мабуть, левову частину свого часу я присвячую саме нашій спільній роботі разом з центром.